Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях. І в кожнім серці радість, весна, о земле, сонце, любов ясна, любов моя, ти світлий чар, ти золото ранніх нагірних хмар, твій подих свіжих лугах, полям благословення, траві й квітам. Дівчатко любе, дівчатко ясне, як зір твій <clears throat> сяє, ти любиш мене, як жайворонок повітря, спів, як чиста квітка росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, ти радість сміху новим життям підносиш, спів мій хвилюєш кров, о, будь щасливим, моя любов.